Подібні плакати, стрічки та написи на стінах усе частіше можна побачити в Криму. Зросла й кількість публікацій у Telegram-каналах з інформацією, що то там, то там на півострові замайорів жовто-синій стяг. Українці та кримські татари чекають на Зе Ес У та звільнення території. А так відбувалася незаконна окупація Криму в дві тисячі чотирнадцятому. Всюди так звані зелені чоловічки та російська військова техніка. Відтоді ж у Кремлі вдалися до цілого ряду дій, направлених на півострові проти всього українського та кримсько-татарського. До прикладу, Росія з різних регіонів переселяла до Криму своїх громадян. Усе для того, щоб основним і корінним населенням штучно зробити росіян і витіснити таким чином українців і кримських татар. Щодо останніх досі тривають постійні переслідування та репресії, чи то з релігійних, чи то з політичних міркувань. По справі в причетності до організації Хізб ут-Тахрір, заборонені у Росії як терористичні, хоча легальні в Україні, кримських татар затримують і досі, і вивозять у СІЗО до Ер Еф. Та що ж принесе окупація, і українці, і кримські татари розуміли ще дві тисячі чотирнадцятого, коли збиралися на спільний протест.
Мы хотим, чтобы наши дети учились и жили в Европе, и чтобы не было провокаций со стороны русских сепаратистов.
As for Crimean Tatars and uh, many people here in the Ukrainians as well, uh, they they want to stand here and uh, protect their rights by saying that uh, we we don't want to stay with the Russia, we want to be with Ukraine.
Як кримська татарка і багато українців, які зараз тут, усі ми стоїмо тут зараз, аби захистити свої права. Ми не хочемо бути Росією, ми хочемо бути Україною. Це неможливо бути з Російською Федерацією.
Ще одним способом Кремля, так би мовити, спробувати легітимізувати окупацію є переписи населення. Щоправда, до них треба додати частку псевдо. Раніше очільник Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначав, так Росія намагається продемонструвати світові, що Крим нібито російська територія. Та найголовніше, в переписах вказуватиметься невірна, значно менша кількість українців і кримських татар, аби показати, мовляв, у Криму більшість за росіянами. Водночас справжнє число, а за різною інформацією це близько мільйона, завезених на тимчасово окупований півострів росіян, на думку Чубарова, теж не вказуватимуть, його свідомо занижатимуть, бо така агресивна колонізація територій, згідно з міжнародним правом, військовий злочин.
Это наша земля, общая украинская. Покой потеряли. Нашу вот эту войну, наши деды, прадеды, отцу, еще мы не забыли. Боль в сердце чувствую. Не сыпьте соль на рану, она еще болит, говорят у нас. Вот нашу рану опять соль сыпет.
Водночас Україна почала готувати кадровий резерв для Криму з огляду на перспективу його деокупації. За словами віце-прем'єр-міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, Для того, щоб забезпечити в Криму, цитую, керованість ситуації після його звільнення, знадобиться близько п'ятдесяти тисяч нових кадрів.
Комітету Червоного Хреста про те, що
Водночас щодо покарання за колабораціонізм у Криму необхідний окремий підхід. Ірина Верещук наголосила, всіх під одну гребінку ніхто карати не буде.
І, звичайно, що це має бути окреме законодавство, і питання притягнення до відповідальності за колабораціонізм має бути окремими статтями, і над чим ми зараз працюємо. Ви дуже правильно кажете, хтось залишився працювати в лікарні, так? Хтось е, виїхав, а можливо і повернувся, так? І в тому числі залишились родичі. Це різна ситуація, і наразі ми обговорюємо питання амністії, люстрації і притягнення до відповідальності. Не всі, хто залишився проживати на тимчасово окупованому Криму, є колаборантами.
І поки в Криму до лав окупантів мобілізують, за даними Генштабу Збройних сил України, громадян України, аби закрити свої втрати. Кримські партизани звертаються до місцевого населення.
До жителів решти Криму прохання: якщо ви бачите велике скупчення рашистської військової техніки, надсилайте в наш чат-бот їхнє місцезнаходження з точними координатами і бажано фото. Дякую, від наших спільних дій залежить наша спільна перемога над рашистськими окупантами.
Євген Бригар, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.